Привіт, з вами Ярослав Железняк. Я досі не в студії, тому що знаходжусь в Вашингтоні на весняних зустрічах МВФ, і сьогодні ми якраз поговоримо про МВФ. Це буде короткий блог про те, як Україна зараз приймається в МВФ, які є ризики, які у нас взаємовідносини з партнерами, як американська сторона тепер може впливати на ці взаємовідносини. Ну, коротше, от про якраз про цей момент і поговоримо. А я нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і щось про співпрацю з МВФ я знаю. Тож, починаємо. Отже, давайте коротко, що це за подія весняні збори. Це подія, на якій в Вашингтон збираються всі представники фінансового сектору і так чи інакше пов'язані з державами, хоча тут багато і приватних компаній, і обговорюють взаємовідносини в фінансовому секторі. І це, напевно, найбільш просте пояснення, що це за події. Ми тут делегацією, я її маю честь очолювати, ми якраз знаходимось в цій частині, яка стосується парламенту, і так чи інакше збираємось всіми делегаціями з всіх країн, які так, які працюють з МВФ. Тут я хочу, щоб це було відносно позитивне відео, поясню далі, чому відносно, але в буквально з першої хвилини відкриття якраз цієї події, яка, на якій ми були, де були делегації з там більше ніж п'ятдесяти країн, було помітно велику різницю між риторикою, яка була майже рік тому і зараз, навіть півроку тому. Тому що з виступу всіх спікерів пропала оце diversity, зелена енергетика, різноманітність і, коротше, всі ті слова, які не подобаються Трампу. Це якраз про те, як почав змінюватись світ разом з МВФом і всіми іншими після приходу Дональда Трампа до влади. Але що є добрим? Так само вчора з першої буквально зустрічі, на якій виступала директорка-розпорядник МВФ Крісталіна Георгієва і президент Світового банку Аджай Бонга, він представляє, ну, якби головна людина в Світовому банку. Вони отримали питання залу, це зробила канадська делегація про підтримку України, і виступили прям максимально позитивно про Україну. І це було прям дуже приємно, особливо нам, українцям, які були в цьому залі. Ми далі просто подякували їм за цю промову.
The World Bank has put fifty billion into Ukraine through those countries' contributions, directly for funding administrative salaries, schools, teachers, meals, And the like, including, for example, as Kristalina said, direct deposits into people's bank accounts as a way of ensuring that there's minimal leakage in the system. That's been one part of it. The second part is we've done a loss and damage assessment, and it, it looks like somewhere between five hundred fifty and six hundred billion is the cost of rebuilding Ukraine. Uh, the Ukrainian government is doing a lot of work on private sector enablement already, and they're planning more reforms. The way we think about it is that the energy sector and the housing sector alone, which we are working on with the Ukrainian government right now, could create as much as a hundred fifty to two hundred billion dollars of private sector investing coming in. And there's a series of reforms they've got planned to make that happen. We've set up a project prep facility to enable projects to be prepared. We're kind of preparing for the time to help them when the reconstruction opportunity would come. Obviously, stuff has to stop falling from the sky for that to happen. And that's kind of where we are on Ukraine. Lots of good work, lots of challenges ahead, but real work on the ground. Uh, Kot, there was question on debt.
І тут от якраз та частина, якою б я б хотів би, щоб ми пишалися. Фактом, що ем ве еф працює з багатьма країнами, які м, так чи інакше мають проблему з економікою і демократією. Напевно, найближча країна до нас із всього переліку – це Аргентина, і у якої значно гірша економічна ситуація. Якщо ви не дивились наше відео про ем ве еф і Аргентину, можете подивитися. Ще є Єгипет. І ось Україна в рамках ем ве еф, особливо зараз під час повномасштабної війни, це прям країна-відмінник. Ну, тобто це країна, яка виконує всю програму, ми показуємо класний результат, у нас є чим пишатися, ем ве еф справді ну, задоволена тим, що вони пішли на ризик, дали програму країні, яка в повномасштабній війні і яка зараз перформить. І ось вчора якраз, коли канадська делегація підняла питання про підтримку України, далі Крісталіна Георгієва прям, напевно, хвилин п'ять хвалила Україну і всім іншим країнам приводила до прикладу. Я вам ставлю зараз короткий запис, який я робив на свій власний телефон, як це було, але для тих, хто не знає англійський, потім дамо головні тези.
Ukraine wants us to be uh, a partner. The I M F uh, has actually, cha- we have worked on changing our policies. So for Ukraine and for other countries that may land in the same position, that are in a war, but have clearly defined economic policies that we can support. On that basis, we were able to provide, uh, over sixteen billion dollars Commitment to Ukraine, of which over nine billion dollars already is dispersed. Uh, very important that this is an anchor for Ukraine to then gather support, financial support, uh, from, um, its friends. Uh, and we actually have over hundred and forty billion dollars of commitments from the, uh, those who, who are helping Ukraine to get through this period of time. We work with the World Bank, and actually, um, Ajay can talk about, uh, uh, post-war reconstruction, because the bank would, as always, take the lead on that. But I can say this first, Ukraine earns this. Many people don't recognize that Ukra-, what Ukra-, Ukraine shows as performance, as commitment to earn this support is remarkable. Um, Ukraine, a country in a war, collects over thirty percent in taxes. Just think how many countries there are that are not in a war, don't have that record. Ukraine shows uh, commitment to improve governance and put more screens to battle corruption. A war is a fertile ground for corruption. It's not an easy task, but they are on it. They brought inflation down, and very important, they have managed to use technology to provide support to families, to pay pensions. I happen to have a, a relative in the city of Kharkiv, uh, an elderly woman, eighty-six years old. She gets her pension promptly, she gets support to get her medicine. Uh, and even now, after this many years of war, her spirit is one, we are going to win because our fight is just. Uh, and I do hope that we would see, uh, Ukraine, uh, gaining, um, its standing, uh, with this war behind, uh, behind them.
Отже, про що пані Крісталіна Георгієва сказала? Вона сказала про те, що Україна макроекономічно стабільна по відношенню до всіх тих інших країн, які не мають повномасштабної війни, про те, що у нас достатньо е, високий рівень е, податкового, скажімо, забезпечення бюджету, про те, що, незважаючи на повномасштабну війну, у нас досі є можливість якраз е, проводити реформи, і про діджиталізацію, якою в тому числі користується і я, її дальня родичка, вона сама з Болгарії, якщо що, а в, біля Харкова, і яка досі отримує пенсію, і, звичайно, як і ми всі, віримо в перемогу. Тому я просто хочу це відео вам залишити на те, щоб ви розуміли, наскільки насправді е, історія з Програми України, вона є позитивною для ем ве еф, і наскільки ми іноді можемо пишатися нашою країною в тому, що ми так чи інакше робимо в рамках великих а, інституцій. Ну і останнє. Трамп. Трамп і ем ве еф. А, так, Трамп не може ліквідувати ем ве еф, це добре. А вони не можуть навіть провести якесь рішення, яке, ну, приймуть самостійно, це теж добре. А ем ве еф – це набор країн, всі там скидаються в один кошик і далі голосують в залежності від того, хто скільки горішків поклав в цей кошик. Ну, замість горішок, правда, гроші. Але у Сполучених Штатів є блокуючий пакет. Ну, тобто у їх шістнадцять відсотків так чи інакше можуть заблокувати будь-яке рішення Ради ем ве еф, і, звичайно, вони можуть заблокувати, наприклад, виділення якихось грошей. Поки що для України таких ризиків немає, як і немає, в принципі, зараз великого політичного контексту по ем ве еф. Але такий ризик теоретично можливий. Більш того, звичайно, ніхто з Сполученими Штатами сваритися не буде, тому що якщо раптом завтра Трамп вирішить виходити з ем ве еф, ну, скоріш за все, на цьому історія ем ве еф закінчиться. Я не думаю, що це можливо. Більш того, тоді одразу прийдуть китайці на місце, яке б звільнили ем ве еф, особливо що стосується Африки, і це буде, ну, не відповідати геополітичним, напевно, інтересам Сполучених Штатів. Але так, Сполучені Штати мають величезний вплив в ем ве еф, поки він не конвертується на якісь конкретні дії, окрім того, що прибрали всю історію про diversity і зелену енергетику, але такий ризик теоретично можливий. Що стосується України, ще раз, поки, слава Богу, на ем ве еф або на співпрацю України з ем ве еф, ну, це не переходить, я сподіваюся, що і не буде переходити, це не ю ес ей ді. Тож, поки, як я обіцяв, стримано позитивні новини щодо такої взаємодії. І ще раз просто хочу підкреслити, повертаючись, що на відміну від багатьох речей, якими славиться Україна в поганому сенсі, от якраз по співпраці з ем ве еф ми зараз прям відмінники, яких всі хвалять і яким хочуть допомагати. І це величезне досягнення, його бажано би не втратити, тому що, нагадаю, до грошей ем ве еф прив'язані ще всі інші виплати, чи так чи інакше міжнародна допомога. Про виклики, які тут проблеми обговорюються, які є у нас е- ризики на наступний рік, ну, напевно, запишу вам окреме відео. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сподіваюсь, ви трохи зрозуміли, як Україна сприймається тут, в Вашингтоні, зокрема в Міжнародному валютному фонді. До побачення.